Всім привіт, друзі! Сьогодні 29 березня. Я закриваю вологу на часничкові. Це у нас воздушка посіяна, сіяли восени, сорт Любаша. Перший такий наш досвід, тому, можливо, щось робимо правильно, щось неправильно, але, як то кажуть, на своїх помилках будемо вчитися. Дали ось такий мені чудо-інструмент. В принципі, класно все, але довго. Довго і якби на спину таке <laughs> навантаження. От, зато обережно все, ніде нічого не піддівається, так потихенечку собі працювала. Так, потім мені порекомендували, що можна прискорити цей процес і просто протягнути борінку по цьому часничкові. Я вагалася, але, в принципі, думаю, а чому б і ні? <laughs> Чому б і ні? В общем, спробувала. Подивимося, що з цього вийде. Одна половинка, виходить, буде ось таким способом зроблена, інша вручну. Сподіваюсь, все буде з ним добре. Так, однією рукою знімаю, іншою тягну, то так не дуже зручно, але, в принципі, суть ви зрозуміли. Так, ну а це, в принципі, після результат. Перепровірила, дивіться, все посаджений, <laughs> зверху не видно, ну, кой-де попадається, зараз покажу. А так, в принципі, бачите, піддергую його, а він там всередині, все з ним добре. Ось одну покажу вам зараз, подивіться, яке коріння. Дуже гарно він вкорінився, тому для нього, я думаю, ці борони не страшні. Якось так.